Доброго дня! Сьогодні Костенюк Галина Афанасіївна поділиться з нами секретом приготування дуже смачної старовинної моївської страви, а саме борщу з солодкого квашеного буряка, затертого старим салом та насінням кропу. Галина Афанасіївна, цей рецепт в наш час є дуже цікавим та незвичним.
Да. Колись такий борщ весь час варила моя бабка, я згадую. Заквасювала той буряк і навіть потім доставала, як борщ варити, вона давала навіть нам по кусочку їсти. І коли завод робив, буряка було на полі багато, сіяли. І ми могли навіть його і пекти в духовці, чи навіть в піддувалі закидали, і він там пікся. Дуже вкусний буряк цукровий, печений і в борщові цьому дуже добрий. Ну, зараз вже таких не варять.
А ми сьогодні з вами приготуємо таку страву, так?
Да.
Що нам для цього потрібно? У нас вже там вариться, скажіть, що в нас там вариться?
І кісточка гарна вариться, і фасолька. Зараз будемо кидати картошку і робити зажарку.
Так, наскільки я знаю, зажарка в нас має бути досить незвичною.
Незвично. Старого сала. Пожаримо сало, потім виберемо шкварки, затремо з цибулькою, з шкварками. І пушку кропу кидається, насіння особливо. І так затремо в макітрі і у борщик.
Так, то тоді давайте нумо до справи.
Кидаємо кісточку, починаємо варити борщик. Кісточку і зараз разом кидаємо фасоль. Намочена фасолька. Тепер накриваємо.
Ну що ж, тоді приступаємо до справи. Підемо пробувати нашу квасольку?
Да, попробуємо, якщо вона готова, будемо кидати картошку.
Добре, пішли, беріть ложечку. Тряпочку треба. Ох, і кипить же наш борщик.
Кипить, так. Так. Попробуємо одну.
Да, вже можна кидати картошку.
Готова, да?
Да.
Давайте будемо кидати картопельку. Я вам подам. Ось і полум'я розгорілось.
Заодно і
Я вже відчуваю, що борщик має бути смачним. Як він пахне.
Звичайно. Звичайно.
А зараз будемо кришити бурячок, так? Да. Візьмемо досточку. Тут у нас є заготовлена цибулька. Ми її поки що відставимо. Смачнішим, ніж на тертку. Так.
Та, зараз всі тертками користуються.
Раніше ж так не було.
Та раніше тільки так кришили. Так, зараз будемо знімати казан з вогню, борщик, і будемо приступати до зажарки. Беремо сковородку. Так, пожалуйста, поможіть. Так. Жариться сало, а ми будемо кришити ще цибульку.
Тим часом будемо цибульку робити, да? Давайте.
І зараз будемо вибирати шкварки в макітру, щоб зробити затертку, казали, затиралку.
Зараз готуємо нашу затірочку, так? Розкажіть, як ви її готуєте.
Да.
До наших шкварочок ми додаємо насіння кропу.
Насіння кропу, солі трошки і будемо перетирати.
Беремо макогона, да?
Прямо макогона.
Давайте вам допоможу, ви присядете тут, да?
Так. Да. Спасибо.
Оце процес. Зараз ми нашу затірочку додаємо до борщику. Борщик кипить, аж перевертається. Оце буде смакота. Так, і все. І тепер ми даємо йому трошки часу покипіти, да?
Ще покипіти, да.
Поваритись.
Да. А ну, хлопці, пробуйте наш борщ з квашеного буряка.
Ай, Боже, як гарно пахне. От, з квашеного бурячка, з квасолькою. Ой, ой, він вартий увазі цей борщ. Дуже смачний.
Ви ж попробуйте.
Ай,
Але дай добре.
отакий добрий борщ і все.
А.
Все, запрошуємо до нашого борщу. Галина Афанасіївна, вам дуже велика подяка, що ви приготовили цю страву.